Чому зараз в світі стільки болю, сліз, горя, війн, катаклізмів і тому подібне? Чому так відбувається? Люди втомились, люди шукають відповідей, люди зболені в сльозах і так далі. Друзі, ми з вами вигнали Бога з усього, звідки тільки можна. І це е, тягнеться ще з часів Радянського Союзу. Ми вигнали Бога з шкіл, з садочків. Дітей не навчають Слову Божому, а якщо, можливо, десь таке і є, то це на базі як література, але ніяк не духовна книга, так? Що це Біблія, Слово Боже, діалог Бога з нами. Ми вигнали Бога з церков. А знаєте чому? Тому що нас з вами підпорядкували до під традиції, звичаї, обряди. Що треба кудись там поїхати, там храм намоляний йому сто років, там Бог точно є. Або зібрати якісь, не знаю, кошики, ще там щось і піти в церкву щось зробити. Десь там свічечку покласти, іконці поклонитися і так далі. А де в цьому Бог? А найголовніше, забрали Бога з наших сердець, з нашого розуму і з наших вуст. Подивіться, чим наповнені, або послухайте, чим наповнені вуста людей. Е, якщо не плітками один про одного, то прокльонами, злобою або ще матюками. І тоді стане ясно, стане зрозуміло, чому так відбувається. А пам'ятаєте, в Святому Євангелії від Матвія, четвертий розділ, де Ісус говорив з самарянкою. І в кінці діалогу вона каже: де, де поклонятися Богу, бо отці наші поклонялися ось на цій горі. Що відповів Ісус? Що істинні поклонники будуть поклонятися Богу в дусі та істині. А як поклонятися в дусі та істині? Пам'ятайте, плоди духа – це добрість, милість, любов, віра, лагідність. Закону немає на таких. В дусі та в істині, друзі. Запрошую вивчати Слово Боже, Біблію разом з Міжнародною місією Слово Боже. Посилання на християнську групу, на телеграм-канал в шапці профілю.